Всім привіт, з вами Богдан, і це відео для тих, в кого є станок 1К62 і він хоче подивитися, що в ньому внутрі. Які шестерні, які муфти. Прийшлось мені зняти верхню кришку, так як якісь професіонали робили цей станок і медну трубку для забіру масла вперли в цю шестерню. Ось наша стара трубочка. Ось вона. Вона впиралась в шестерню і у нас пропав тиск масла. І шестерня в ній зробила два отвори. Трубочку замінив, запустив станок, масло є, все класно. Буду далі збирати. Отже, намастив герметик. Зараз він трошки підсухає і буду ставити верхню кришку. Для тих, в кого є станок 1К62 і хто його ремонтує чи збирає, в кінці відео будуть фотографії цих муфт, яке в них розположення і так далі. Всім дякую за увагу!